Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події четверга, шістнадцятого жовтня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Голова ОВА розповіла про доступні послуги для ветеранів на Прикарпатті.
Ми прагнемо, щоб кожен, хто повернувся з війни, мав доступ до якісної допомоги.
Цифровий меморіал пам'яті встановлять в Коломиї.
Там будуть матеріали про наших загиблих.
Коломиянка здобула перемогу на чемпіонаті майстрів б'юті-сфери, які працюють із волоссям.
Я завжди мріяла взяти участь в чемпіонаті.
Про це та інше детальніше. Голова ОВА Світлана Онищук розповіла про доступні послуги для ветеранів на Прикарпатті. Світлана Онищук наголосила, що кожен, хто повернувся з війни, має отримати якісне лікування, підтримку і можливість відновити сили.
Слава Україні! Дорогі наші ветерани та ветеранки! Ми щодня висловлюємо вдячність вам за мужність і силу. Але справжня вдячність – це не лише слова, це конкретні дії, спрямовані на підтримку кожного, хто пройшов через фронт, хто зазнав поранень, втрат і сьогодні повертається до мирного життя. Тому підтримка ветеранів – один із пріоритетів нашої роботи. Ми прагнемо, щоб кожен, хто повернувся з війни, мав доступ до якісної допомоги, підтримки і відновлення. Тому активно розвиваємо мережу реабілітаційних центрів. На сьогодні двадцять чотири медичні заклади надають послуги амбулаторно. Стаціонарна реабілітація проводиться в сімнадцяти закладах, де розгорнуто майже півтисячі ліжок. Працюють шістсот сімдесят фахівців, створено п'ятдесят мультидисциплінарних команд, які допомагають нашим захисникам і цивільному населенню повернутися до активного життя. Станом на вересень цього року дві з половиною тисячі захисників отримали стаціонарну допомогу, ще три тисячі чотириста – амбулаторну. Варто нагадати, що в області триває будівництво сучасного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я, важливого проєкту, який реалізовуємо за підтримки президента України Володимира Зеленського. Окрім основного корпусу, проєктом передбачено спорудження сучасної чотириповерхової будівлі з реабілітаційними залами та укриттям із двоповерховим паркінгом. Це буде перший на Прикарпатті багатопрофільний центр такого рівня, де надаватимуть комплексну допомогу, фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію. А ще держава спрямувала шістдесят три мільйони гривень для Івано-Франківської територіальної громади на реконструкцію реабілітаційного центру «Нескорені», де планується одночасно надавати допомогу вісімдесятьом пацієнтам в стаціонарі та ще для ста амбулаторно. Йдеться про людей, які перенесли мінно-вибухові травми та мають серцево-судинну патологію.
Окрім того, триває робота щодо створення модульних реабілітаційних відділень у Косові та Верховині. Маємо домовленості з нашими міжнародними партнерами, благодійним фондом Move Ukraine про облаштування ще двох таких модульних центрів в обласному госпіталі ветеранів війни в Коломиї та в Лисецькій громаді. Також працюємо з донорами, щоб забезпечити додатковим реабілітаційним обладнанням медзаклади Тлумача, Городенки, Верховини, Косова. Розширено й перелік медичних послуг на первинному рівні. До експериментального проєкту долучилося понад півсотні медзакладів області, комунальних і приватних. Вони працюють за індивідуальним підходом до кожного ветерана, від плану спостереження до діагностики, до психологічної підтримки. Окремий напрям – стоматологічна допомога та зубопротезування. На Прикарпатті працюють п'ятнадцять надавачів послуг, з них шість за пакетом зубопротезування. Загалом є можливість отримати безплатне лікування до майже тридцять п'ять тисяч гривень, на протезування до двадцять п'ять тисяч гривень, на стоматологічні послуги. Нагадаю, що учасники бойових дій та їхні рідні мають можливість отримати допомогу з обласного бюджету на лікування. Станом на тридцяте вересня надійшло понад тисячу звернень на більш ніж чотири і два мільйони гривень. Ще хочу вам нагадати, що розвиваємо нову інституцію – фахівців супроводу ветеранів в громадах області. Це люди, які пройшли відповідні навчання та готові надавати широкий спектр підтримки хлопцям та дівчатам, котрі повернулися з війни. На сьогодні створено сто десять вакансій, сімдесят дев'ять фахівців уже працевлаштовано, зокрема п'ятнадцять у медичних закладах. У кожній громаді діють підрозділи, які займаються питанням ветеранської політики. Ми всі разом маємо формувати нову систему ветеранської політики, людяну, доступну і комплексну. Разом ми творимо сильне суспільство, яке шанує своїх героїв.
Цифровий меморіал пам'яті встановлять у Коломиї. Його облаштують в середмісті для вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні, військовослужбовців, які загинули, померли або зникли безвісти під час несення військової служби у період АТО ООС та повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Вони були першими, хто не лише зрозумів, що Росія хоче знищити все українське, а й першими стали на захист рідної держави. Тоді взимку дві тисячі чотирнадцятого під час Революції Гідності, коли у столиці України у двадцять першому столітті почали вбивати активістів, ніхто навіть уявити не міг, що це жахливий початок неймовірної боротьби українців за свою незалежність, свободу і життя.
Серед учасників Майдану були й мешканці нашої громади. А далі була антитерористична операція, де наші добровольці взяли до рук зброю, щоб стати на заваді окупантові. На жаль, серед імен інших героїв Небесної Сотні та Небесної Гвардії є й їхні імена. В середмісті Коломиї вже кілька років тому встановили меморіал на вшанування убитих ворогом героїв. Але цей меморіал уже потребує оновлення і привернення уваги до пам'яті наших відважних краян.
Біля міської ради є меморіал як Небесні, Героям Небесної Сотні, так і Небесної Гвардії. Але це був меморіал створений до повномасштабного вторгнення. Є запит від рідних загиблих, щоб висвітлювати більше про їхніх рідних, де вони, хто вони є, де вони воювали, коли загинули, на дні народження ми виставляємо. І ми розуміємо, що це треба дуже багато, там, скажімо, рекламних площ. Тому було прийнято рішення, е, обговорено в Гарті з родинами загиблих, щоб поставити таку інтерактивну панель, як вона стоїть біля десятки на вулиці Моцарта, така сама буде стояти тут. Тобто вже роботи почалися, там будуть матеріали про наших загиблих, вже маємо звернення від родин з району, будемо бачити. Спочатку ми працюємо з родинами, з наш, з родинами загиблих нашого, нашої громади, а далі будемо бачити, як буде це.
Роботи зі встановлення меморіалу тривають. Очевидно, це найменше, що ми можемо зробити для наших вбитих ворогом патріотів. Це пам'ятати їхній патріотизм, любов до України і те, що вони віддали своє життя за кожного з нас.
Коломиянка здобула перемогу на чемпіонаті майстрів б'юті-сфери, які працюють із волоссям. Дійство відбулося в Німеччині. Мар'яна Рибчук стала кращою у номінації «Нарощення волосся». Для майстрині це був дебютний чемпіонат.
Коломиянка Мар'яна Рибчук у сфері нарощення волосся понад п'ять років, хоч за освітою вчителька, та зараз має власну студію, яка спеціалізується саме на нарощенні волосся.
У мене від народження ніколи не було красивого волосся. І я завжди, напевно, років вже дев'ять, як з нарощеним волоссям. І зараз це теж у мене нарощене волосся. Це було, ну, таке моєю проблемою, тому що, ну, мені подобається, коли в жінки красиве, гарне доглянуте волосся.
Нещодавно Мар'яна Рибчук повернулася з-за кордону. У Берліні відбувався чемпіонат Level Up Championship. Дійство зібрало майстрів б'юті-сфери. Мар'яна Рибчук змагалась саме у номінації із нарощення волосся. За першість там боролись дванадцять конкурсантів та перемогу здобула коломиянка. До слова, для Мар'яни Рибчук це дебютний досвід у таких змаганнях.
Я завжди мріяла взяти участь в чемпіонаті, ну, хоча б там розраховувала, можливо, на друге, третє місце, але коли я виграла перше, ну, це було дуже класно. Дуже велика подяка організаторам за те, що вони взагалі таке організували.
І хоч чемпіонат у Німеччині зібрав учасників з багатьох країн світу та змагались у підсумку українки. Організаторка чемпіонату Level Up у Берліні також українка, ба більше коломиянка Мар'яна Вайс. Вона ділиться, ідея цього чемпіонату не просто змагання, а єднання майстрів та мотивація для вдосконалення своїх умінь.
Ідея Level Up Championship народилася з бажання створити майданчик нового рівня для майстрів з волосся. Поки що це для майстрів з волосся, а далі побачимо, може, ми ще захватимо когось більше з б'юті-індустрії, маю на увазі інші напрямки. Але це було створено, щоб кожен майстер міг вийти за межі буденної роботи і відчути себе частиною великої міжнародної спільноти. Я згадала про такі можливості, коли вже й сама твердо стою на ногах в Німеччині. Понад два роки я тут підприємець і маю велике бажання вивести все українське на Європу, як бренди, так і майстрів, тому що нікому не секрет, що ми дотепер заказуємо багато з України. Хочу сказати, що, на жаль, з повномасштабною багато наших експертів втратили віру, почали шукати себе в іншому, я не буду називати професії, в які вони пішли, але я вважаю, що вони втратили віру на якусь мить, поки вони не бачать, куди рухатися. І я от хочу цю віру назад зародити. На жаль, така робота в Європі обезцінена, і я вважаю, що моя місія показати, що українці не просто майстри, які роблять що-небудь, а що це справжні спеціалісти, які знають про свою роботу, про роботу з волосиною, про сервіс, стиль, що це дещо інше просто, ніж перукар у Європі.
Зараз організатори чемпіонату готуються до наступного, який планують провести вже у дві тисячі двадцять шостому році. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
дванадцять тонн гарбузів привезли у центр Коломиї. З них обладнали масштабну осінню фотозону, яку доповнили ретро-транспортом. Вже другий рік поспіль таку ініціативу реалізовує місцевий підприємець Андрій Осачук. Він каже, що так хоче додати місту осінньої атмосфери, а мешканцям яскравих вражень. До слова, таку величезну кількість гарбузів купували та шукали усім Прикарпаттям. Що робитимуть з гарбузами після того, як всі зроблять яскраві фото на згадку, дивіться.
Ми зробили містечко гарбузів, таку осінню фотозону для містян. Тобто я бачу, такі штуки роблять десь там і за кордоном, в інших областях і тому подібне. І, як правило, це все платно, тобто люди там приходять, платять час за перебування і можуть насолодитися от такою всякою осінньою красою. Я вирішив, що треба нам таке теж в місті зробити. Безкоштовно гарбузів цього року фактично дванадцять тонн, а минулого року було десь близько трьох-чотирьох, тобто майже в три-чотири рази більше. Є така от атмосфера, от такий особливий вайб. Тобто хтось витрачає гроші, не знаю, там купляє собі якісь там машини, квартири, от, а я от е, заробив гроші і хочу теж зробити щось красиве. От якраз від цього отримую максимальне задоволення. Цього року ми взяли горбатий запорожець, трошки намарафетили. І також є ще в нас транспортний засіб, це муравей, він теж десь сімдесятих років, такий трьохколісний мопед. Ще на початку от фотозони в нас цього року є фіра віз, котрий ми теж відреставрували. Окремо була куплена верхня частина, вона, кажуть, що тридцять восьмого року. І окремо ми докомплектували колеса. Тобто колеса ми теж по одному, по два в людей скупляли. І вийшло Фактично функціональна фіра.
Ми тут кожного дня, хлопцям дуже-дуже подобається машини, скутер цей. Дуже-дуже класно, мені дуже подобається. Це вже не перший рік, цього року ще краще стало, просто взагалі супер.
Ну, однозначно, якщо робити, то треба робити не гірше, як попередній раз. Тобто треба старатися весь час планку піднімати. Цього року реально дуже багато гарбузів велетнів, а того року були більш такі дрібніші гарбузики.
Дуже подобається, супер атмосферна і дуже підходить під стиль моєї міні-фотосесії. Я майстриня вишиванок ручної роботи, і я трішки експлуатую цю фотозону для робочої сторінки.
То якщо буде погода, буде довше стояти, бо відповідно гарбузи теж мають період свого життя, і поки вони будуть жити, то відповідно тут і, і буде фотозона для людей. Минулого року ми там повіддавали людям, котрі мають якісь господарства, там для курей, для свиней, для різної худоби. Люди навіть звідси самі забирали, на каші і тому подібне. Так що, в принципі, цього року теж можете підходити, брати, там, не знаю, можемо на З С У ті гроші, які там хочете задонатити, віддамо. Так що, якщо гарбузики стоять, можна фотографуватися, а потім можна буде по одному розбирати. Або таку велику гарбузову кашу зробимо.
Коломийська філармонія запрошує на Козаренко Фест. Це перший фестиваль пам'яті видатного коломиянина Олександра Козаренка. Впродовж місяця в залі філармонії, яка носить ім'я композитора, будуть виступати провідні музиканти з України та Європи, чий професійний і творчий шлях пов'язаний із постаттю Олександра Козаренка. Відкриття фестивалю відбудеться двадцять п'ятого жовтня. Для шанувальників музичного мистецтва є можливість придбати абонемент на всі заходи за зниженою ціною. Для цього необхідно звернутись у касу філармонії. Більше розкаже виконувачка обов'язків директора філармонії імені Олександра Козаренка Тетяна Коваленко.
Козаренко Фест – це фестиваль, присвячений пам'яті Олександру Володимировичу Козаренку. Він є патрон нашої філармонії, він завжди мріяв і завжди наголошував на тому, що в Коломиї має бути філармонія. І <laughs> його мрія здійснилась, але, на жаль, він ну, не лишився з нами і не має можливості спостерігати, як філармонія розвивається. І таким чином ми вирішили зробити перший, відкрити фестиваль у філармонії, назвати його Козаренко Фест, трошки так з гумором, і присвятити його пам'яті Олександра Козаренка. Протягом місяця до нас будуть приїжджати провідні музиканти України та Європи. Ці люди були безпосередньо пов'язані з постаттю Олександра Козаренка, і їхня їхній творчий шлях і їхній, їхнє, можна сказати, формування як артистів було пов'язано з творчістю Олександра Козаренка. двадцять п'ятого жовтня о вісімнадцятій годині відкривається фестиваль. Цей вечір відбудеться концерт під назвою «Фольклорні відлуння». І представлять нам е, цю програму е, скрипалька Лідія Футорська та піаністка Маргарита Головко. Буде звучати музика українських композиторів, зокрема Олександра Козаренка, і так само буде звучати музика європейських авторів. Слідкуйте за нашими анонсами на офіційних сторінках філармонії, це Facebook, Instagram, Telegram. І там постійно будуть в подробицях сповіщатися про кожен концерт. Квитки отримуються в філармонії або можна купити на сайті Карабас. Приходьте, буде цікаво насолодитися високим мистецтвом. Ми вас чекаємо.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе і світло в собі.